Шановні краяни, мешканці Львівської області, представники органів місцевого самоврядування, сільські, селищні та міські голови, депутати місцевих рад. Сьогодні найнагальнішою і найвагомішою реформою є реформа місцевого самоврядування. Відразу після революційних подій 2014 року розпочато реформу місцевого самоврядування в Україні. Це крок у вірному напрямку. Але зазначу, основні зусилля мають бути спрямовані на прозору і соціально справедливу передачу повноважень, відповідальності і ресурсів на місця. Для реалізації децентралізації влади в областях створено офіси реформ. Будучи експертом Офісу реформ, багато часу приділяв поїздкам районами Львівської області, села та селища для спілкування з громадами, конструюванню перспективних планів, економічним розрахункам. Розроблено план об'єднання територіальних громад на 2016 рік. Вважаю правильним рішенням надати можливість сформувати місцеві бюджети на новій фіскальній і бюджетній основах. Ми маємо дати можливість територіальним громадам жити по-новому вже сьогодні. Хочу подякувати представникам тих територіальних громад, що прийняли рішення об'єднатись у 2015 році. Саме вони взяли на себе відповідальність і вагомий тягар бути першими. Вважаю, що для успішної реалізації реформи потрібне всеохоплююче залучення громадськості, науковців, студентів, а також представників органів місцевого самоврядування, особливо що стосується сільських територій. Реформам бути. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб Україна за якістю життя була на одному рівні з провідними державами Європи. Я вірю, що ми це зробимо.